На урок. Змінювання значень властивостей об'єкта в програмі. Значить, нашого виконавця, нашого об'єкта ми можемо якось змінити. Значить, він в нас показується, виконавець, у меню спрайтів. В старій версії він був зліва, в новій версії він справа. Ось наш спрайт. І тут його властивості: це назва, ім'я спрайту, розташування XY написано, прихований він чи показаний, розмір прописаний числом 100% та напрямок, куди він дивиться. Так, це все властивості нашого виконавця, і ми можемо їх змінювати як до початку алгоритму, так і після початку вже. Так, от в старій версії було так, в новій версії ви пам'ятаєте, що він може вибирати напрямок, дивитися вліво чи вправо. Плюс до того, тут ми можемо заборонити коту повертатися вверх ногами, щоб він не перевертався, або взагалі можемо заборонити крутитися. Буде напрямок переміщення змінюватися, але не зміниться що? Місце, куди він дивиться, так, там зліва направо, наприклад. Це напрям у нас. Далі XY. Що це таке? Це розташування кота по осі координат. Коли ми передвигаємо кота по сцені, то відповідно ці параметри X, Y автоматично змінюються. Причому вони змінюються що в нас у властивостях, що в цих майбутніх командах. От якщо я команда ковзати в координати X, Y. Дивіться, я переміщую кота, і вони автоматично самі змінюються в цих майбутніх наших координатах. Тобто нам не треба стандартне місце переписувати, програма сама його переписує. Це дуже удобно. Так, далі йдемо. Плюс до властивостей оцих, що ми можемо поміняти, ми ще можемо зайти в розділ образи і тут у графічному редакторі щось поміняти. Нагадую вам, що у нас є два варіанти графічного редактора. Векторний, коли кожен кусочок котика наш – це окрема геометрична фігура, яку можна змінити, перефарбувати. Або растровий редактор, коли, ну, як в Paint, наприклад, наш малюнок перетворюється в сплошне полотно, яке складається з пікселів, і можемо там також ми щось поміняти, домалювати. От, наприклад, шляпу там малювали. Да. Як ми можемо зробити коту шляпу? Вибираємо кисть, вибираємо колір і починаємо от малювати йому шляпу таку. От. Я можу зафарбувати цю фігуру за допомогою кисті, як у Paint, або скористатися чим? Скористатися заливкою. Але пам'ятаєте, що заливка працює тільки в замкнутій фігурі, тобто де початок і кінець це <clears throat> одна лінія буде. Тепер дивіться, шапку я йому намалював, я її можу переміщувати, тобто як окремий об'єкт. Так, в Paint такого не було, таких можливостей немає. Це говорить нам про те, що зараз ми працюємо у векторному об'єкті, в графічному редакторі. І, ну, векторний він, звісно, кращий, тим, що набагато краща якість спрайтів виходить в векторному редакторі. В растровому простіше працювати, звичніше для нас працювати.
Так, далі змінення значень вже не під час підготовчого етапу, а під час виконання алгоритму. Подивіться, в групі вигляд в нас є отакі от кнопки «Змінити образ на», і вибираємо точно, який образ хочемо використовувати, і змінити ефект колір на. Тобто ми можемо навіть перефарбувати нашого кота під час запущеного алгоритму. Наприклад, дивіться, образи. Образ 1 у мене з капелюхом, образ 2 у мене без капелюха. Ось, бачите, я можу перемикатися. Вони так і називаються, образ 1, 2. Коли я беру команду запустити, коли натиснуто прапорець, тобто коли запущений, заходжу у вигляд фіолетова група, і ось у мене ці команди. Змінити образ на. І тут я вибираю, чи перший образ хочу, чи другий образ. У кота всього два образи. Є такі виконавці, що в них там 5, 6, 8 образів, і всі їх можна переключати. От, наприклад, змінити образ на образ 2. Далі я додам команду чекати одну секунду і змінити образ на образ 1. Що буде відбуватися? Запускаємо. Ось. Котик що? Просто міняє образи, бачите, через одну секунду. Тобто ця команда дозволяє нам міняти зовнішній вигляд виконавця вже під час запуску алгоритму. Так, ще що у нас є? Змінити, де колір на, значить, змінити ефект і встановити ефект. Ось дві команди є. Спробуємо їх по черзі. Змінити ефект колір на 25. Запускаю, і кіт став зелений. Дивіться, ми можемо числом прописати якийсь колір. 0,1, наприклад. Це в нас буде стандартний колір. 0,2. Дивіться, майже такий самий. Давайте 10 пропишу. От жовтий він став. 25. Зелений він опять став. 35. Більш зеленіший такий. Тобто ми можемо прописувати різні цифри, які відповідають відтінкам кольорів. От 100 давайте пропишемо, він синій став, розумієте? Тобто ми можемо перефарбувати нашого кота вже під час виконання. Кроме кольору, подивіться, які ще є властивості. Роздуття, закручування, пікселями, мозаїка, яскравість, привид. Роздуття, наприклад, встановити на 100. Запускаємо і дивіться, <laughs> нашого кота роздуло. Тобто голова в нього, як наче куля повітряна, надулася. Якщо я поставлю на 0 роздуття встановити, то він стає нормальної форми. 200, наприклад, то ну, ще більше його роздуває. Тобто таким чином ми можемо робити анімацію з нашими спрайтами і робити там всякі такі речі, наче їх роздуває, закручування. Давайте 100 пропишемо властивість. Дивіться, його <laughs> покоробило бідного. 0, тобто він повертається в своє початкове значення. Мозаїка. Що це таке за мозаїка? Подивіться, бачите, з одного котика вийшло 100 котиків на тому ж самому, на тій самій площині, де він був. Так, далі привид. Давайте привид 100. От він, бачите, стає невидимим. Давайте 20 привид. Тобто він напівпрозорим може ставати від 0 до 100 – це прозорість. Ну, наприклад, давайте 70% поставимо прозорості, от він стає таким, як наче десь зникає вже. 0 ставляємо прозорість, він вертається, стає непрозорим на 100%. Тобто такі от цікаві ефекти є в нашого виконавця. Далі, змінення значень під час виконання – це переміщення. Переміститись на 10 кроків, повернутися в певному напрямку та переміститися в конкретну точку. Три команди, які дозволяють переміщуватися. Дивіться, якщо ми кажемо коту переміститися на 10 кроків, то кіт наш просто перепригує. А якщо я 100 кроків поставлю, то він з точки А перепригує в точку Б. Тобто на 100 тих одиниць вимірювання екрану він переходив вперед. Далі є така команда переміщуватися в X, Y. Бачите, тобто якщо я поставлю кота десь тут зверху і запущу програму, то він повертається в те місце, де він стояв під час, ну, створення цієї команди. Можемо вручну прописати інші параметри, і тоді котик також буде що? Ну, переходити конкретно в цю точку, що написана в даний момент. Це в нас переміщення. Тобто, розумієте, переміщення – це перепригування з одної точки екрану в іншу точку екрану. Ще в нас є така цікава команда ковзати. Подивіться, ковзати, і ось точка прописана. Я натискаю прапорець, і зараз котик мій акуратно, тихенько, поступово переміщується в цю точку. Тобто, дивіться, на відміну від переміститися, він поступово йде. Бачите, по точках, але зупиняється саме в тій точці, де прописана ось вона. Оце ковзання. Тобто ковзання, ми бачимо траєкторію переміщення. Під час переміщення він просто перепригує. Тобто там він зникає, в другій точці він появляється. Ось в чому різниця. Ну і повороти – це напрямок, в якому він має рухатися в подальшому. Якщо у нас ковзання, то напрямок ніякої ролі не грає. А якщо у нас переміщення, то напрямок руху даже, ну, дуже грає велику роль. Тобто в тому напрямку, куди ми поставили, туди він і почне рухатися під час переміщення. Так, далі значення X, Y напрямок. Ми можемо поставити собі оці пункти на сцені, щоб біля виконавця були вони і ми могли їх бачити. От значення ось так ставляємо собі сюди. Раз, два. Тобто, щоб ми могли їх змінювати вже під час написання коду. Ну, це ви зрозумієте, коли ми будемо робити відповідні програми. От спрайт значення X, Y, щоб вони показувались на екрані. Так, а тепер подивіться, в нас проєкт, значить, в нас є котик, який буде переміщувати сьогодні по вулиці. Сьогодні теж зробимо один проект цікавий. Так, значить, що у нас? Змінити тло. Ми можемо змінювати не лише самі образи виконавця, ми можемо змінювати фони. Бачите, за допомогою бібліотеки фонів можемо вибрати декілька собі фонів. Я взяв bedroom. Так, от подивіться. Сцена 1 та сцена 2. Ми можемо їх вибирати і також переключати. Тобто за допомогою того самого спрайту, скрипта, вибачаюсь. Сюди пишемо от вигляд, наступний образ, змінити тло. І ось у нас на виборі є Bedroom 1, Bedroom 2. Бачите, тобто можемо під час виконання програми змінювати не лише самого виконавця, образи виконавця, і ще й фони можемо змінювати. Це теж дуже важливо. То може бути два фона, які майже не відрізняються, але там якісь, ну, нюанс якийсь домальований. І от незамітно можемо зробити таку от анімацію, тобто як мультфільм, наче всередині скретча нашого. Так, а тепер складання умови. Умови для переміщення. Дивіться, значить, у нас на цьому слайді написано, ось, якщо то, тобто з 5, 4, 3 класу ви маєте пам'ятати, що якщо то, це створення розгалуження всередині алгоритму. Розгалуження – це вибір, тобто наш виконавець, коли буде щось робити, він може вибирати. І от що ми пишемо. Якщо далі йде зелений оператор, бачите, зелена група, це нам треба зайти спочатку в керування, якщо то, далі в оператори, і в нас тут є отакі от кнопки більше-менше, бачите? За допомогою більше-менше ми можемо порівнювати щось. І так, ми вибираємо в блокі рух значення ікса. Ось воно, бачите, заокруглена така як кнопка, і вона вставляється якраз в серединку цього зеленого оператора. Тобто ми робимо, якщо значення х менше, от значок менше у мене, це значить не треба мені. Якщо значення х менше і там прописано 100, так? Якщо воно менше 100, то положення нашого кота на сцені, якщо воно менше 100, то буде щось відбуватися. Отже, цей оператор, в свою чергу, як конструктор Lego, вставляється між якщо то. От ми робимо умову. Якщо значення х менше за 100, то нам необхідно щось сюди ще додати, щось тут треба робити при цьому. Так, далі йдемо.
Значить, що ми можемо зробити? Що ми будемо робити сьогодні? А ми зробимо ось такий от проект. Значить, наш кіт буде переходити вулицю по зебрі. Для цього мені треба вибрати тло, це поза приміщенням, і ось Urban називається. Значить, так воно. Подивіться, в нас є вулиця, котик має переходити вулицю і йти далі по тротуарчику. Але, ну, з фізичної точки зору, коли кіт переходить вулицю, що він в цей момент робить? Він від нас, від камери, можна сказати, від наших очей має віддалятися. Так? Якщо він зараз піде десь туди далі по вулиці, то він має зменшуватись. Але якщо я дам команду переміщуватись там чи ковзати до якоїсь точки, котик буде це робити поступово, ну, він зменшуватися не буде, правильно? Він просто <laughs> буде йти далі, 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 поки не дійде до верха екрану. Мене це не влаштовує. Отже, я хочу зробити спеціальний такий от код, який буде заставляти кота зменшуватися. Дивіться, зараз внизу наш параметр x мінус 91, далі вище мінус 22, 6, 27, 55, 97, 139, 174. Тобто ми по траєкторії бачимо, що значення х в цей момент збільшується, так? Отже, відповідно до цього, доки значення х буде менше за 100, нічого не буде відбуватися. Як воно стане більше за 100, то включиться якась команда і буде наш котик щось робити. Давайте подивимося, що він буде робити. Значить, він буде виконувати команду змінити розмір на мінус 10. Заходимо у вигляд, вибираємо змінити розмір ось на мінус 10. Отака от команда. Бачите, мінус 10. Тобто він буде зменшуватися постійно, як тільки запуститься наша команда. Плюс до того, тут в оригіналі в нас іде поєднання. Дивіться, оператор і мені треба. Значить, і ось такий от оператор, всередину якого я ставлю ще один оператор. Бачите, оператор в операторі. Значення x менше і значення y мені треба менше. От так от. Тепер я вибираю в рухі значення y, вставляю в другий оператор і пишемо, значить, за які значення. X у нас має бути менше 60, а y має бути менший мінус 50. Коли обидва значення перевищаться, то наша програма запуститься і буде працювати оцей от скрипт на зменшення розміру. Дивіться. Далі, сама головна команда — це переміщення на 20 кроків. Ось, все. Мій код, мій скрипт із розгалудженням готовий. Давайте його перевіримо. Ну, перш за все, Розуміємо, що розмір кота можна завжди змінити от, вручну розмір прописати його. Тепер, як працює оця програма? Вона працює лише тоді, коли я натискаю на прапорець. Ось, дивіться, я натискаю, все, він більш нічого не робить, поки я наступного разу не нажму на прапорець. Кожне натискання на прапорець, не так я виставив напрямок, він починає <laughs> вгору йти. Дивіться, котик зменшується. Чим більше я нажимаю, от в мене напрямок неправильно трошки стоїть, тим менше стає мій котик. Він вже став 40, бачите, із 100 в 40. От я повертаю на початок, роблю йому 100%, напрямок трошки в бік редагую і опять починаю запускати мого кота. Він переходить на ту вулицю, він зменшується. Ну, це логічно. Ну, так приблизно і має працювати наш зір, коли предмет від нас віддаляється, то він зменшується. Ось він пішов по цьому по тротуарчику, і він вже зменшений там десь іде. Щоб це робилося все автоматично, тобто нам необхідно додати сюди яку команду? Завжди, ось так. І, можливо, там чекати пару секунд. Якщо я зараз запущу його в такому от коді, то він дуже швидко буде ходити. <laughs> Дивіться, як він побіг, і я взагалі не бачу, де мій кіт дівся. Так, отак от воно працює. Для того, щоб тепер його вернути обратно, треба нам його що зробити? Перемістити, десь знайти вон там, і помістити його в певну точку. От, перекинути чи помістити в XY. Ось так. Тут я напишу нехай 50, тут 60. Зараз побачимо, десь він появиться перед нами. Ось він появляється і опять біжить в якусь сторону. Тобто, ви розумієте, для того, щоб зробити нормальну програму, треба її декілька разів позапускати і відредагувати. От розмір у нього нехай буде 100, і тепер він появився. Тобто завжди тут не бажано використовувати, а то прийдеться кожного разу так ловити <laughs> нашого кота, бо він постійно хоче втікти. Так, отакий от цікавий приклад я вам сьогодні показав. Тобто ми можемо змінювати параметри нашого виконавця в залежності від стану тих чи інших його характеристик. Наприклад, сьогодні ми з вами розглядали стан його розташування відносно системи координат цього X, Y. Тобто, коли він перейшов уже значення там 60 чи мінус 50, вже програма там не працює, і далі він йде і не зменшується. Тобто воно працює оце лише на оцій зебрі. Можна, звісно, змінити, якщо хочете, і зробити собі гру там чи анімацію, ну, з іншими параметрами, але так от воно працює.
Так, отже, в нас зараз 25 хвилин уроку. Тепер я роблю скріншот, і в нас 11 учасників разом зі мною. Тобто ще в нас 10 учнів сьогодні присутніх на уроці. Так, скажіть, будь ласка, чи зрозуміло вам було сьогоднішній оцей матеріал і оцей код, який ми розглядали на уроці?
Так.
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 Так, дуже добре. А тепер в мене питання по ваших практичних роботах.
Так.
Коли мені чекати від вас результатів і чи взагалі чекати? Бо в нас там є декілька практичних, я вам нагадую, практична восьма, практична сьома, практична шоста. І там не дуже багато робіт зданих. Що робити і в чому у вас проблеми з рішенням цих задач?